Йдемо далі, а у нас восьмерка жезлів. Восьмерка жезлів у трієчок – це швидкі якісь новини, зміни, поїздки, щось дуже швидке, що падає на голову. Да? Отак якісь новини можуть падати на голову, якісь події, швидкий від'їзд, отаке щось бистре-бистре. Давайте подивимося, що це. Дії. Це швидкі дії. Швидкі, е, лідируюча, швидка лідируюча позиція. Е, такі, енергія королеви жезлів – це е, жінка впевненість, впевненість, рішучість, іду. Співпраця, якась, е, знаєте, якась дія на співпрацю, разом зробимо, вирішимо питання, якась стратегія, ітог, планування якесь, змінює ваше життя. Ну от, якісь на зміну ваше життя, але ви все одно стоять будете в лідируючій позиції, нікому нічого не віддам, я керую, я веду, я знаю. І вам якісь, можуть бути якісь новини, наприклад, які дасть вам от вперед, і ви почнете щось робити, міняти, переробляти. Вам будуть казати, давайте по-другому. Ви такі, ні-ні-ні-ні-ні, я хочу стояти на своєму, я знаю, що так буде правильно. Але ви відстоюєте своє, відстоюєте. Да-да, відстоюєте. Можливо, в когось дійсно поїздки якісь і така якась важлива е, співпраця в когось може бути. Да, ось під, підказує. Ну-ну-ну. І, і те саме, да, все, все отримайте те, що хочете. Але швидко, швидко, все буде якось бистро мінятися картинка, швидко, швидко змінюватися життя, емоції, дії. Оце дуже-дуже все швидко. Ціль. Якось, можливо, навіть такий буде день, що ви направите всі свої сили, всі свої ресурси, все своє, що у вас є там внутрішнє, да, і зовнішнє, матеріальне і духовне, для досягнення якоїсь важливої у вашому житті цілі. От треба, от сьогодні треба це вирішити і ніяк іначе. От ви будете на це можете, у когось може бути і так. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірки, четвірочки. А у четвірочок королева, енергія королеви Пентаклів, день добробуту, день жінки, яка про турботу, про ресурс, затишок, про достаток. Раціонально виконан, раціонально використаний час і можливості. Да? Так.